І так, я хочу сьогодні, щоб мене ніхто не обвинувачував, потім, щоб не було підозр, розказати сни, які мені сняться, але вони, в принципі, наближені до сучасної реальності. Все, що буде мною сказано і сприйнято якось криво чи горбато, будь-ким, то це виключно ваше сприйняття. І так, що таке сучасні держави? Є такий американський історик Чарльз Тіллі, який в своїй праці «Зворотня сторона держави» чітко розмежував поняття розуміння державної влади в сучасних віртуальних державах. На жаль, під ці ознаки підпадає і сучасна держава Україна, яка має такий самий устрій, як і майже всі держави на всій планеті. І, тобто вона займається створенням проблем для людей та їх вирішенням за відповідну ціну, тобто за сплату податків. Таким чином, на сьогоднішній день держава є формою сучасного рекету, якщо говорити мовою обивателя. Вона однією рукою збирає податки, а другою рукою вирішує проблеми за зібрані податки. Ну і ознаки сучасних держав на сьогоднішній день є фундаментальними ознаками, є такі. Перша – це договірна система утворення держави, тобто відокремлення держави від громадянського суспільства, що цілком зараз проявляється у нас в державі Україна. Непорушність приватної власності та вільний вибір до підприємництва, повага та дотримання прав людини, рівність громадян перед законами, пріоритет рівних можливостей перед соціальною рівністю. Тобто на сьогоднішній день люди, які живуть розвинутим соціалізмом, про соціальну рівність в павутині всюди гвалтують, чинять гвалт, кричать там про соціальну рівність. А фактично треба розуміти, що на сьогоднішній день є пріоритет рівних можливостей. Наступне – це розподіл функцій між державними гілками влади на основі вільних виборів, втручання держави в особисте життя громадян, заміна власності на її державний сурогат, тобто право власності, відсутність поділу на класи. В Україні декласоване суспільство, і в нас немає поділу на класи. І коли всі кричать там про еліту чи про середній клас, їх можна сприймати виключно як несповна розуму людей. Наявність органів місцевого самоврядування з комунальним майном, віртуальність держави, яка не є загальнонародною, вона втратила загальнонародний статус в зв'язку з прийняттям нової Конституції України. Наявність інституту президентства. Тобто, що таке інститут президентства? Це фактично сурогат виконавчої гілки влади, який фактично перебирає на себе невластиві функції. У свій час це було Такий устрій був спланований в 1820 році. Був такий революціонер один Пестель, який написав свою класичну роботу, і сучасний устрій він написав. Тільки в той час ця устрій президента, який ми зараз називаємо, ну, посада, пост президента, він називав окремою владою, називалася вона смотряща на сьогоднішній день в Росії, в рязанському діалекті української мови. А на той час він називав її блюстительною, то є зверху споглядаюча. Ну от слово блюстительна треба якось перевести з рязанського діалекту української мови. І далі. Примат держави у вигляді абсолютного права на врегулювання будь-чого. Тобто держава на сьогоднішній день привласнила собі, оскільки громадяни не давали їй такого повноваження, на право на абсолютне врегулювання будь-чого. Наступне – це наявність влади та опозиції. Ну і наявність влади та опозиції, так звана в обіході, мене завжди дивувало, як може бути опозиція в державі України проти держави і проти народу. Наступне – це концентрація капіталу на основі основної маси національного багатства в руках небагатьох. Я пишу в руках небагатьох для того, щоб не виокремлювати там класи, в якийсь поділ, оскільки в нас нема там якийсь там клан олігархів або ще щось. Тому я пишу так, як воно має бути, в руках небагатьох. Наявність оселення з наявними ознаками управлінської апатії. Оце окремо підлягає дослідженню, оскільки управлінська апатія на сьогоднішній день виражається в тому, що народ не ходить на вибори, в нас на вибори ледь приходить половина населення держави. І тому це є класичні ознаки управлінської апатії. Концентрація владних повноважень в руках так званої активної купки піарастів. Тобто концентрація влади на сьогоднішній день, ті, хто піаряться в засобах масової інформації, а засоби масової інформації ніколи не належали народу. У нас немає ні народного телебачення, всі ці назви про суспільне телебачення і так далі, це яке фінансується за рахунок держави і так званої групи небагатьох, вони висловлюють політику держави і тої купки небагатьох. І так, абсолютне небажання управителів всіх рівнів добровільно розставатись владними повноваженнями. Ви попробуйте, щоб хтось в Україні добровільно залишив посаду або кожного дня у зв'язку з незгодою політики держави, або чогось там Немає останнім часом такого, що хтось добровільно розстався з владним повноваженням. І наступні два питання – це дві ознаки. Це наявність безпросвітної віри в міфічну демократію, яку розганяють по всіх засобах інформації, що в нас там демократія і так далі, і народ починає вірити в якийсь міф про демократію. І останнє – це переорієнтація пізнання споживацьких вимог людини на споживацькі вимоги суспільства. Оскільки споживацькі вимоги людини вони є індивідуальні і є маленькі, на споживацькі вимоги суспільства, тобто формується суспільна споживацька ідеологія. Ну і останнє, я хотів би звернути увагу на те, що на сьогоднішній день у нас є таке поняття, як приховування стану реальних речей в суспільстві та державі. І коли йдуть у нас вибори, всі розказують про казочки, про комуністичне майбутнє, що вони прийдуть до влади, будуть там все робити і так далі. Але, як завжди, ті, хто приходять до влади, фактично не виконують своїх обіцянок, а за обіцянки у нас немає жодної відповідальності. Тобто ці недозрілі люди, які рвуться до влади, є такими ж самими бандитами, як і тільки недоростками, які на сьогоднішній день управляють нами. Ну і суперегоїзм державних чиновників, чиновників органів місцевого державного управління, яке називається органи місцевого самоврядування, яскраво виражений у монетизації владних повноважень. Тобто йде повсюдна монетизація владних повноважень, і цей процес на сьогоднішній день є незупинним. Дякую за увагу.